Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Вітаю вас з початком Різдвяного посту. У західних християн цей піст називається Адвент, що означає прихід. І отже ми, усвідомлюючи, що має статися особлива подія, яка була вже звершена Божим промислом 2000 років тому, вона знову і знову має народитися у наших серцях. І тому ми кожного року з вами святкуємо Різдво Христове. Ну і інші свята, до цих свят ми обов'язково готуємося. І так, у нас є період приготування до Пасхи Христової, і всі богослужіння, які звершуються у той період, вони налаштовані на те, щоб ми добре усвідомили, а що ж відбулося на Голгофі. І також ми так само себе готуємо до зустрічі Христа, Христа народженого, який приходить немовлям у цей світ для того, щоб спасти всяку людину. І ми для того, щоб приготуватися до цього часу, до тої події, намагаємося тримати піст. А що означає постити? Піст від слова стояти на варті, стояти на посту. І якщо ми когось чекаємо, то нам треба пильнувати, щоб не пропустити щось важливе і приготувати себе до тої зустрічі. І ось сьогодні ми з вами будемо читати главу, яка є в числі тих, що є небажаними для нас. Вона буде неприємна для нашого сприйняття. Ми з вами читали ось вже другу книгу, ми читаємо другу книгу царств, і ми чекали, коли ж повстане отой цар, який буде і прикладом, і підтримкою, і спасителем для ізраїльського народу. І прийшов Давид. І ми бачили, наскільки він ввірявся Богу, і він був любий по серцю Бога. І сьогодні ми прочитаємо про його падіння. І в якійсь мірі відповідь, чому так Давид поступив, буде в цій главі, і вона також пов'язана із постом. Оця причина, чому Давид допустив собі зробити такий тяжкий гріх. Гріх, який він буде оплакувати, і Бог йому обов'язково цей гріх, ми знаємо, що Бог будь-який гріх прощає, тому що людина грішить по своїй слабкості. І, як говорить духівник, один із духівників ХХ століття Воробйов, що не гріх є причиною входу у Царство Боже, тому що Бог прощає людині гріх.
А не прощає Бог людину тоді, коли вона не усвідомлює, що в неї є гріх. От і тому перешкодою для спасіння є якраз самооправдання гріха. А Давид покається, тому що він, сьогодні ми прочитаємо, як він згрішить, а наступна глава нам буде оповідати, які наслідки гріха. Гріх не лишається без покарання. І які будуть висновки у Давида, як він віднесеться до того, що з ним сталося і станеться, що ми прочитаємо в наступній главі. Це ми все прочитаємо і постараємося, ну, наскільки можливо, проаналізувати таку дуже непросту ситуацію із Давидом, пророком. Через рік, у той час, коли виходять царі в походи, Давид послав Іоава і слуг своїх з ним, і всіх ізраїльтян, і вони вразили амонитян і обложили Раву. Давид же залишився в Єрусалимі. Отже, Давид раніше йшов попереду війська, організовував війну, перемагав. Він дійсно був тим полководцем, який був серцем людей, серцем воїнів. Вони, коли бачили, що попереду іде Давид, без усякого страху йшли за ним для того, щоб перемагати ворогів. А тут Давид лишився в Єрусалимі. Що це означає? Це означає, що він духовно розслаблений. І він собі дозволив в той час, коли відбуваються війни, а це була весна, тому що навесні виходили у походи, так стверджують історики, бо в тих краях теж зима не така люта, як в нас, не з такими снігами і не з такими холодами, але вона є. І він лишається у Єрусалимі. А розслабленість – це якраз є стан, коли до людини пристають різні гріхи. І сказано у Святому Писанні Нового Заповіту, що диявол ходить як лев рикаючи. І коли людина є неуважною до свого стану, коли вона не стоїть на посту свого серця, на варті свого серця, тобто не постить, то тоді диявол приходить і володіє серцем людини. І от той Давид, який весь час був у напрузі, який весь час був у боротьбі, він тут собі дозволив розслабити своє серце, і тут станеться гріх.
Одного разу надвечір Давид, вставши з постелі, прогулювався на покрівлі царського дому і побачив з покрівлі жінку, яка купається. А та жінка була дуже красива. Знову ж таки, він замість того, щоб молитися, тому що там проливається кров, там йде війна, він розслаблено прогулювався. І тому оці церкви, як ми читаємо у творіннях аскетів, кажуть, що ніколи не будь у стані розслабленості духовної. Тому що якщо ти нічим не будеш зайнятий, то ти обов'язково впадеш у спокусу. Це називається цей стан праздність, від слова праздник, празднувати весь час. Тобто стан духовного розслаблення. І тоді приходить спокуса. І послав Давид розвідати, хто ця жінка. І сказали йому, це Версавія, дочка Еліама, дружина Урії Хетеянина. Давид послав слуг узяти її, так як цар, він має абсолютне право. І вона прийшла до нього, і він спав з нею. Коли ж вона очистилася від нечистоти своєї, повернулася в дім свій. Йому ніхто не може протистояти, але це не виправдовує його поступок. Зверніть увагу, що жінка знала, що вона осквернена, і тому вона пройшла всі приписи для того, щоб ритуально очиститися, і лише після того вона повертається до свого дому. Тому що дім – це церква, це є храм, це мала церква, це там, де ти живеш, і ти там маєш перебувати, наче ми от маємо благоговіння до Божого храму. Жінка ця зробилася вагітною і послала сповістити Давида, говорячи: «Я вагітна». І послав Давид сказати Іоаву: «Прийшли до мене Урію Хетеянина». І послав Іоав Урію до Давида. І прийшов до нього Урія, і розпитав його Давид про становище Іоава, і про становище народу, і про хід війни. І сказав Давид Урії: «Йди додому й омий ноги свої». І вийшов Урія з дому царського, а слідом за ним понесли і царську страву. Але Урія спав біля воріт царського дому з усіма слугами своїми і господаря свого, і не пішов у свій дім. Отже, розпочали ми читання глави з того, що коли відбувається війна, то в війні мають брати всі участь. І ті, хто на передовій, і ті, хто в тилу.
Давид допустив собі розслаблення, і сатана спокусив його. Він не встояв перед спокусою тоді, коли був духовно розслаблений. Урія викликаний царем із поля бою. І цар йому пропонує: вмий ноги, ну тобто йди до своєї дружини. Він хотів це зробити з тим умислом, щоб напоїти його, пригостити, і щоб він потім не здогадався, хто є насправді батьком. Отакий був умисел у Давида. Але Урія, перебуваючи тут, в Єрусалимі, подумки, душею, перебуває із своїми воїнами. І тому він собі не дозволяє йти у свій дім, він собі не дозволяє лягати з дружиною, так би мовити, розслабити своє тіло, а він постить. Він лежить десь там біля воріт із своїми людьми, тому що йде війна. Ось в чому відмінність. Значить, він стоїть на сторожі свого серця. І він знає, що є свята справа. Зараз триває війна, і він душею, серцем має бути із своїми воїнами, навіть в тих обставинах, якщо його і відкликали. І донесли Давиду, говорячи, не пішов Урія в дім свій. І сказав Давид Урії: ось ти прийшов з дороги, чому ж не пішов ти в дім свій? І сказав Урія Давиду: ковчег Божий і Ізраїль, і Іуда знаходяться в наметах, ну, тобто на полі бою. І господар мій Іоав, і раби господаря мого перебувають у полі, а я увійшов би в дім свій їсти і пити, і спати зі своєю дружиною. Клянуся твоїм життям і життям душі твоєї, цього я не зроблю. Ось він тут виступає як аскет, як той, хто себе контролює, і тим самим він, мабуть, доторкнувся до серця Давида і показав, який в нього духовний стан. Але поки що, як каже Іоанн Златоустий, Давид ще до кінця не зрозумів, що він зробив, і він оп'янілий отою пристрастю до блуда, тепер ще і додасть вбивство. І сказав Давид Урії: залишся тут і на цей день, а завтра я відпущу тебе. І залишився Урія в Єрусалимі на цей день до завтра. І запросив його Давид, і їв Урія перед ним, і пив, і напоїв його Давид. Але ввечері Урія пішов спати на постіль свою з рабами господаря свого, а у свій дім не пішов. Навіть будучи п'яним, він не пішов до свого дому.
І зранку Давид написав листа до Іоава і послав його з Урією. В листі він написав так: «Поставте Урію там, де буде найсильніша битва, і відступіть від нього, що він був уражений і помер». Тому, коли Іоав облягав місто, то поставив він Урію на такому місці, про яке знав, що там хоробрі люди. І вийшли люди з міста і билися з Іоавом. І впали деякі з народу, зі слуг Давидових, був убитий також і Урія хитеянин. Тобто не лише Урія був поставлений у небезпечне місце, але і ті, хто були із ним, то не один Урія тут загинув. І послав Іоав донести Давиду про весь хід битви. І наказав посланому, говорячи: коли ти розповіси цареві про весь хід битви, і побачиш, що цар розгнівався і скаже тобі, навіщо ви так близько підходили до міста битися? Хіба ви не знали, що зі стіни будуть кидати на вас? Хто убив Авимелеха, сина Ієроваалового? Чи не жінка кинула на нього зі стіни уламок жорна і уразила його, і він помер у Тевеці? Навіщо ж ви близько підходили до стіни? Тоді ти скажи: і раб твій Урія хитеянин також уражений і помер. І пішов посланий від Іоава до царя в Єрусалим, і прийшов і розповів Давиду про все, для чого послав його Іоав, і про весь хід битви. І розгнівався Давид на Іоава і сказав посланому: навіщо ви близько підходите до міста битися? Хіба ви не знали, що вас уражати будуть зі стіни? Хто убив Авимелеха, сина Іроалового? Тобто згадується битва, де підійшов якраз Авимелех близько до стіни, і жінка кинула кусок жорна з млина, і він загинув. Чи не жінка кинула, ну, власне, тут про це і розповідається. Чи не жінка кинула на нього зі стіни уламок жорна, і він помер у Тевеці? Навіщо ж ви близько підходили до стіни? Тоді посланий сказав Давиду: долали нас ті люди, і вийшли до нас у поле, і ми переслідували їх до входу у ворота. Тоді стріляли стрільці зі стіни на рабів твоїх, і померли деякі з рабів царя, і помер також і раб твій Урія хетеянин. Тоді сказав Давид посланому: так скажи Іоаву, нехай не бентежить тебе ця справа, тому що меч поїдає іноді того, іноді цього.
Посиль війну твою проти міста і зруйнуй його. Ну, зазвичай Давид оплакував своїх друзів, які гинули на полі бою. А тут він каже, то той, то інший загине від меча. Різне буває. Так підбадьор його і почула дружина Урії, що помер Урія, чоловік її, і плакала за чоловіком своїм. Ну, вона була використана як річ в цій ситуації. Коли скінчився час плачу, Давид послав і взяв її в дім свій. І вона стала його дружиною і народила йому сина. І було це діло, яке вчинив Давид, зле в очах Господа. На цьому закінчується 11 глава. В наступній 12 главі ми з вами прочитаємо, яку понесе епітимію Давид за вчинений гріх. Слава Господу Богу!